Хто такий менеджер? Менеджер – це людина, котра працює, керує з об'єктами. Що таке об'єкти в менеджменті? Це люди, це завдання, це гроші, це процеси, це об'єкти. Що таке лідер? Лідер працює з полем відносин, з полем смислів, сенсів, так? І з полем енергії, в якому ці об'єкти працюють. Він створює культуру. Пітер Друкер колись сказав, культура поїдає стратегію на сніданок.
Угу.
Тож лідер – це людина, котра створює цю культуру. А коли ми кажемо про культуру, це поле відносин, поле смислів, навіщо? І поле енергії, як воно усе, де затик, де застой.